Знову не рада чай. І я продовжую відкривати коробку, дивитися, що тут я взяла сьогодні, купила. З переляку купила, тому що діти були, троє дітей в машині кричать, хочуть їсти, і мені треба було поскоріше це купляти. І е, зараз я гляну, що я купила. Значить, отут у нас є ця кришка від цієї мультиварки, яка є ем, ну, вінтажна. Далі деякі футболки. Оце вроді непогана футболка. Не знаю, чи це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, чи ні. Ну, вроді етикетка така стара. Так, ми це все будемо прати. Так, далі. Якась така от цікава футболочка. Не знаю, що це таке. Ну, прикольний такий в неї, типа, графіка. Деякі наклейки тут вони просто злазять. То я вже бачу, що це дешева, сучасна дешева графіка. Типа наклеєна така е, машиною якоюсь китайською. Ця якась наклейка, і вона вилазить. Це не є старий, типа, метод, який є дуже класний. Це новий метод, значить, вона не стара, нам таке не сильно підходить. Віддамо в благодійний цей, якщо магазин. А це в нас що? Так само, це нове-нове. Таке от воно. Наклейки такі пластикові, пластмасові, грубо говоря. Не знаю, чи я його буду продавати, чи ні. Ну, я поперу, побачу, як воно буде. Я ще люблю такі от коробочки. У мене вроді одна така є. Це буде друга, я так їх теж таким комплектом буду продавати. Далі у нас тут є. А оце от підходить до цього каченяти. Повинен бути десь це, якщо ем, ну, кришечка. Так, ну це ці підсвічники. Вони не є кришталь. Кришталеві було би добре. Ну, це дешеві. Ну, вони непогано йдуть. Так, а от наша кришечка. Це просто чудо. У мене такі качки продавалися. Того я е, їх беру. Так, що тут ще є? Значить, такі топи. Не знаю, тут нема бренда, нічого, але я попробую його продати. Не знаю, як воно буде. Треба його прати. Далі. Ця футболка сучасна. Не сильно мені подобається. Типу класний такий принт ззаді.
Ой, не знаю, що з ним буду робити. Далі. Оце класний, типу такий вінтаж. Ну, так гарно. Такий велюр, він е, дуже, е, ну так, непогано продається. Це я, може, продам за доларів, не знаю. О, сучасна, да, це сучасне. Сучасне, створене під вінтаж двохтисячних років. Це не є ос, ну, останніх років. Я знаю, що цю етикетку, бо я приїхала в Австралію, і я ходила по магазинах, і оця етикетка була. Я ще купляла одежу з цією етикеткою. То я знаю, що це двохтисячного, двохтисячного, двохтисячі, дві тисячі шостий рік, може, дві тисячі сьомий, ну, коротше, дві тисячі десятий, може, раніше. Так, що тут у нас є? А, це ж я вам вже показала, чи це друга? Це я собі, типу, купила, не знаю, чи в неї буду ходити, чи ні. Не знаю, мене е, не, я не сильно переживаю, що це людина носила, і вона померла, і я не переживаю за це. Я просто його добре поперу, на сонці його посушу, і все, я не переживаю. Я навпаки радуюся, що воно не пішло в, в смітник, а воно... Я думаю, що та людина, яка померла, була б довольна би, якби вона знала, що її речі ще хтось носить. Ой, це все бабські забобони ці всі. Ой, не носіть одежу стару, да постирав, погладив, да й носиш, продавши. Так. Ці отакі от старі шорти йдуть теж непогано, особливо така от них. Це, типу, називається вишивка. Да, це підуть нормально. За двадцять доларів підуть. Так, далі. Це теж отакі старі шорти, вони йдуть, того що отут таке лого, вони такі прикольні. Зараз таких вже не, не випускають, а зараз ширпотреб випускають. Таке, якщо ще тут ширинка робить, то було б класно. Так, далі. Що тут ще в нас є? Ще якісь футболки. Це куча футболок. Нічого такого. А, от ще одна. Так, хтось на Різдво це все робив. Різдвяні такі е, підсвічник. Ну, дуже вони класні, шикарні. Так, що я їх продам. Шикарні. Так, в мене ще є одна. Оце. Це така миленька, миленька підставка для тортика. От такі от маленькі тортики на день народження я собі і своїм сімейним людям Купляю маленькі тортики, отакі маленькі, щоб менше їли, щоб менше коштувало і щоб ніхто не, не фукав носу, носом. А то купиш і діти не їдять. Просто ніхто не їсть. Я теж не можу їсти багато солодкого. Це для мене не сильно е, здорово. Так, це в нас що? Якась австралійська кенгуру і якесь пиво. Ну, це круто, я так думаю. Круто, да. Так, далі. Ось жовтенька така вроді виглядає старо. Так, ну, старий, типа, пошив. Угу, це старе. Це вроді непогано. Можна продавати за сорок доларів. Це навіть якась ця, вони це... А ні, це якась наклейка. Може, це не наклейка. Не якась наклейка. Не знаю. Подивлюся. Я все продаю, а там продасться, не продасться. Так, це круто. Це ем, пиво. Всі футболки з пивом непогано. Це непогано. Так, далі. Так. Це якась свічка. А для свічки Будда. Будда — це сучасне. Це не є. Це якийсь навіть пластик. Це просто китайське барахло таке, що воно не коштує грошей. Ладно, тут таке діло. Розберемося. Віддамо в цю на гуманітарку в магазини ці от благодійні. Billion Group. Billion Group. М, не знаю. Така фірма, я не знаю. Ну, стиль мені такий, у мене такий продавався. Ну, класний. Старий, типу, такий стиль. Так, далі, що у нас тут є? Ще в нас така футболка є. Ну, я не знаю. Класний, да, такий, типа, графіка, непогана. Не сильно вже така вона є крута, я б сказала. Ладно, не знаю, що це таке. Спортс, напевно, нічого. Це я собі взяла. Ну, буду ходити от так от, з таким орлом. Це так класно, я думаю. Я навіть якщо його не буду ходити, то воно продасться. Я... Тут нема ні фірми, ні розміру, нічого. Ну, ця тематика таких орлів, це круто. Дуже гарно. Так, далі.
Ось ця футболка, я не знаю, це сучасна і це, ну, я не знаю навіть, що сказати. Навір... Напевно, що вона не коштує ніякі гроші, ну, десять доларів. Це якісь, якесь мероприємство було, якісь там були, продавали щось, чи щось там вони, не знаю, що робили для тих машин, і вони зробили, накліпали ці футболки дешево. І це була реклама якогось там їхнього фестивалю, чи якогось там, не знаю, базару. Так. Це мені подобається. Не знаю чого. Я його буду продавати, того, що воно, того, що воно а, просто, ну, типу так, сверкає. Ну, воно є блискуче, і я не хочу ходити в блискучому. Хоча воно прикольне. Так, вроді нічого. Якась там теж машина, Raceway, Willow Bank Raceway. Теж якась реклама якихось е, гонок. Так, це вже я не знаю. Це треба перевірити. Це цей співак. Я не знаю. Майкл Бабл, Бабл. Не знаю, як його навіть. Це він співає Френк Сінатра пісні. Так, що це таке? Це про нього якась там книжка. Не знаю. Все, більш нічого нема. Більше я нічого не купила. Зараз я поп'ю чай і буду я, може, помию дещо з цього всього. Приготую на завтра фотографувати. І я <clears throat> наполірую, наполірую цю, якщо це срібло. І буду я думати про завтрашній день. Мені завтра треба, треба пакувати. І я вам покажу дещо, що я продала, що я продала. І дуже цікаве. Там про Австралію і трошки австралійської історії, щоб ви розуміли австралійців, як вони живуть, жили, яка в них історія, який в них склад розуму, менталітет. І все буде добре. Так що сьогодні я вже пізно, і я п'ю свій, свою нераду. Я рада. Я рада, не рада. Я дуже рада. Я високо вібрирую. Я вам розкажу про вібрації, <laughs> високі вібрації. Не знаю, про що я буду розповідати на цьому каналі. Просто не знаю. Про Австралію, про мої переживання, думки, як я це все бачу, що я думаю про Австралію, чим вона мені подобається, не подобається. Розкажу вам свої проблеми, труднощі і свої От як я хотіла і ще хочу стати мамою в п'ятдесят один рік. Я вам це розкажу, тому що, я думаю, це буде цікаво знати, і я хочу це ем, записати, щоб не забувати. Щоб це було, і що я не стидаюся. Навпаки, я хочу всім розказати. Так що покажу вам свої, де я живу, як я живу. Я буду тут прибирати і вам показувати свої безпорядки. У мене тут великі безпорядки. Це я, це наш стіл обідяний. Ну, я його приберу. Так далі. Я цей безпорядок приберу, надіюсь, скоро. Це наш, це як ж його, містечко наше. Отут ми живемо. Зараз покажу. Отут, отут десь, ось тут ми живемо. Десь отут, отут. Отут десь ми живемо, отут десь. Потім тут наш, це стара фотографія кошту року. дві тисячі тринадцятий рік. Тут зараз трошки по-другому. Тут є великий супермаркет. А так це, це місто не міняється. Воно велике, це місто мільйонерів. Тут це не мультимільйонерів місто, це мільйонерів, це середнячків. Середнячків. Це отакі старі будинки, вони всі коштують мільйон доларів. Їх тут затоплює. Я вам все розкажу, покажу. Наш будинок також старий, сто років антик. Його затоплює. Я вже тут живу двадцять років, це чотири рази затоплювало. Оце наша річка, вона так, отут вона розтікається, а в нас отут збирається вода з цих, з цього пагорба, десь збирається, тут там теж затікає. Це наша гора, гора, а там далі океан. Я живу в такому прекрасному місці. Там океан, десь хвилин п'ятнадцять їхати, двадцять кілометрів, а тут такі гори, така, ну такий тропічний такий ліс, джунглі. Шикарно. До побачення. Поки що до побачення.